Дроньки були. Прийшов збирати курячі яйця тут. Хто у нас мама? Ну, таська маленька, та. О, є одне. От. А тут ще тільки нацяпалося. Ну нічого. Залишаємо грітися під мамою. У нас каченятка, їх тут небагато, але... Але є. Правда? Як долупляться, покажемо вам і поговоримо. Це наша молоденька качечка стала мамою. І тут такі малесенькі, бачите, які. Я там був помилку зробив, хто дивився, був і закрив, воно трохи перегріло яйця. Але як бачимо, щось трошки та й в нас і вилуплюється. Будемо на зв'язку. Так. Ми вже всі народилися. Наша мама навіть вже виходила. Тільки що хотіла. Думаю, знімлю відео, тоді вже їх покажу всіх. <clears throat> Ось такі наші шипунята малесенькі, та. Такі гарнесенькі. Зараз я їх перенесу до клітки. Є в них має бути шість штук. два, чотири, шість. Сьоме в нас замерло і е, ну, вона важка качечка. Е, розтиснула яєчко. І воно, напевно, що жовточок не вбрався в нього, не встигло. Таке воно було квале і замнули. Ці, дякувати Богу, всі шість живі, здорові. Із тих дев'яти, що у нас було, добігло, потім два зробилося чомусь запортками. Були-були, ну і все рівно цей, ну нічого, наша Катя молодець. Це молодесенька наша мама. Висадила нам ось таких пухнастиків. Зараз я їх заберу. Бачите, яка красиві. Такі манюньки. Це від нашого грудастика дітки. Повністю нова лінія на нашому господарстві, як я раніше там говорив, в селі є одні, тут є другі, і можна буде щось з ними далі, як то кажуть, компонувати різну сім'ю. Зараз я їх перенесу, дам їсти пити і ще швидко вам їх покажу. Будуть вони в цій клітці жити, тут я постелив, дав вже їсти пити, забрав звідси курчаток і маємо два, чотири, шість таких гарних жовтеньких каченяток. Та і наша мама, грудастик, де подивися, які в тебе дітки. Немає, вони потім прийдуть і будуть оглядати. В нас ще там несеться одна качечка. Неслася одна, потім щось перестала, вроді би тепер друга, та якби несеться. Ну ось такі наші, наша малеча від нашого грудастика.
Качечка гарно сиділа, все було гаразд, по оплоду я вже казав, там щось було два чи три відійшло на початок, а потім то, що моя вина була, що я їх закрив, і вона їх перегріла, я так думаю. Ну, в принципі, моя така думка. Не знаю, може спека взагалі була, качка молода, мама перший раз, так що я не, ну, не нарікаю, все гаразд. Дякую Богу, що й ці є, і головне, щоб і ці вилов, ну, виросли. Нам хватає, правда? Так ми кажемо, ми всіх будемо продавати, нам шкода різати їх, ну. А м'яско ми не будемо їх, ми всіх будемо продавати. Ну що, всім гарного дня, мирного неба. Такі то наші качині історії з міста. А ми їдемо в село. До нових зустрічей. Хто ще не підписався, не забудьте підписатися на наш канал. Коментуйте, діліться своїми враженнями. Завжди всім раді. Всім мирного неба, любові і Божої благодаті.